Доброго дня, шановні глядачі. Продовжуємося вчити на чужих помилках, бо на своїх дуже дорого. Оскільки канал, в принципі, його основною такою суттю є донесення інформації про спадкове право, про нерухомість, про земельні, ну, про сімейні питання і юридичне інформування, то, звичайно, це юридичні помилки. Тому, про що відео? <clears throat> Дуже часто от, люди похилого віку користуються допомогою соціальних працівників. Там помити, зварити, їсти. Держава надає таку можливість. І тут бувають два випадки. Соціальний працівник трошки такий хитруватий, якось умовить цю особу скласти на нього заповіт, а далі родичі бігають по судах чи не бігають, просто змиряються цим. А бувають випадки, випадок такий, що дійсно людина надає допомогу, родичі, як то кажуть, не юридичний термін, забили на цього свого родича, який старенький, похилий, потребує допомоги, але теж не проти от там щось успадкувати. Така людська натура, ну не у всіх, звичайно, не у вас, хто це дивиться, але така вона є. Яка тут буває помилка, коли особа складає заповіт на соціального працівника? Ну, дуже часто це все відбувається десь у якомусь селі, в якомусь невеликому там чи великому селі. От, і, звичайно, куди йде працівник, щоб посвідчили цей заповіт? У сільську раду. До старости там. Знає він це, не знає, каже, ну бистренько, тут уже особа от-то-то, вже скоро помре. З добрими помислами чи з недобрими, це ми не розбираємо. І староста сільської ради посвідчує заповіт на користь соціального працівника. А тут і вкриється, от, як то кажуть, диявол в дрібницях. Вивчаючи ці всі справи про визнання недійсним договорів, заповітів, всяких інших юридичних актів, надибав таке цікаве рішення. Посвідчили в сільській раді заповіт на користь соціального працівника. Родичі появилися, судячи з рішення, це їм спадкодавець став потрібен тільки в останній момент його життя, і звернулися до суду. Однією з там підстав визнання заповіту недійсним, основною, стало те, що Соціальний працівник є в структурі штату сільської ради, а відповідно до статті дев'ятої закону про нотаріат такого неможливо робити. Ну і, як завжди, і заповіт був визнаний недійсний, Верховний суд це все підтримав, зазначив цю підставу, то помилка, якщо вже там дійсно ви там хороший соціальний робітник, і у вас склалися не просто там трудові відносини робочі із спадкодавцем, з людиною, яка хоче заповісти вам, не йдіть у ту сільську раду, яку працює, якій працюєте. Найдіть в районі нотаріуса, привезіть туди спадкодавця чи нотаріуса на виїзд, але не у місці своєї роботи, бо він буде визнаний недійсним. Рішення, про яке говорю, посилання міститься в описі, щоб бути небагатослівним, то хоч і можу прочитати і переконатися, що це правда. Це раз. Друге, нагадую, понеділок, п'ятниця, прямі ефіри, безкоштовні консультації, спадкування, нерухомість, сімейні питання. Третє, нагадую, що на каналі там до тисячі консультацій на ці питання. У плейлистах під відео в описі можна перейти на плейлисти по відповідній тематиці, ми їх десь так групуємо, і знайти відповіді на багато своїх питань. Тому дякую за увагу, адвокат Володимир Клим, користуйтеся на здоров'я.